Друзі, нарешті у нас намічається вже надія у університетському нашому хокеї на універсіаді в Туріні, в італійському Туріні, в цьому місті відбувається в ці дні хокейний турнір в рамках Універсіади 2025, зимової універсіади. Я вже посвящав декілька відео цьому турніру і, продовжуючи нашу не чужу нам тему, скажу, що університетська українська хокейна збірна приймає участь у групі B, всього по групам, а їх дві, A і B, по 5 збірних. Перша група, група A, Казахстан, Корея, Швеція, Канада, Чехія. Друга група B, Україна, Польща, Словакія, США, Японія. Третю свою гру Україна проводить саме проти Японії. 15 січня в середу. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись, друзі. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Я розпочав це відео не просто так. З такої фрази, що нарешті в нас вже є надія. Тому що Україна має після другої гри непогані шанси на те, щоби в числі перших чотирьох, а саме перші чотири збірних університетських виходять із групи A, із групи B і утворюють чвертьфінальні пари. Такий регламент і такий формат цього саме турніру хокейного на Універсіаді 2025 взимку. Отже, третій наш суперник – Японія. З японцями ми грали не так часто на рівні університетських, так званих студентських хокейних збірних. Це збірна, як правило, утворена із студентів інститутів, університетів фізкультури та спорту.
І саме така от наша збірна протистоїть проти університетської збірної Японії, яка вважається досить не слабкою. Це дуже важливо пам'ятати і не треба недооцінювати японську студентську збірну. Тому що студентський спорт, а в тому числі і хокей в Японії, університетський, який готується до універсіад, дуже на високому рівні. Повторюю. Так що, друзі, не вважайте, що взагалі-то в Японії не дуже високий рівень хокею, а університетський, до цього підходять японці дуже-дуже відповідально. Тому не треба так, як то кажуть, шапками закидувати. Не все так просто. І в зв'язку з цим я не буду прогнозувати не перемоги української студентської збірної, не перемоги японської. Я лише буквально перед початком або, як мінімум, принаймні, коли вже почнеться цей матч, я лише тоді зроблю свою ставку. Пояснюю чому. Тому що так відбувалося і з попередніми, прошу вибачення, матчами проти Словаччини, проти Польщі на цьому турнірі. Не знаю, будь то вмисно, до початку матчу не дають в лінії БК ні параметрів, ніяких коефіцієнтів взагалі не дають цього матчу. Я маю на увазі матчі за участю української студентської збірної. Тому я дочекаюся, коли почнеться матч. Звісно, у вже лінії Live БК буде обов'язково цей матч, і я буду на нього заряджати. Це однозначно. І я буду заряджати і шукати параметр, який підпадає під напрямок моїх думок і ідей. А саме, обидві збірні, і студентська України, і студентська Японії з хокею заб'ють як мінімум по дві шайби. Ось під це я буду підналаштовувати свою ставку, свій скріншот і свій прогноз, звісно, само собою. Я хочу, щоб ви зрозуміли складність саме прогнозування ось таких матчів, подій, які я поки що не знаю причини, поки що до матчу, як то кажуть, прематч, не дають. Отже, я вирішив діяти тільки таким чином. Починається матч, і я одразу заряджаю. Десь, ну, максимум до п'ятої хвилини першого періоду. Обіцяю. І обов'язково скріншот я заряджаю в наш телеграм-канал, на який, я плекаю надію, ви вже підписані. Хто ще не підписаний на наш телеграм-канал, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Бути підписаним на телеграм-канал також важливо, пояснюю чому. Тому що буває, навіть я і на будь-які інші турніри, матчі, спортивні події, я роблю ставки і прогнози по ходу в режимі лайв. І дуже часто ділюся там і такими скріншотами по таким прогнозам. Так що, плюс до того, друзі, в нашому телеграм-каналі я ще ділюся посиланнями на прямі трансляції, якісні, безкоштовні прямі трансляції. Наш телеграм-канал – це як права рука для нашого основного контенту тут на YouTube. Тому, хто ще не підписаний, ласкаво просимо. Перший закріплений коментар. Там посилання і на телеграм-канал наш MASTER CLASS, і на інстаграм мій, на TikTok, в тому числі на X, колишній Twitter. І саме ось на цей сайт, де я завжди, вже дуже багато років, дивлюся всі прямі трансляції на всі матчі безкоштовно, без проблем і дуже в хорошій якості. Все це в першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу, що ви з нами. Не забуваємо підписуватись на наш основний контент тут, на YouTube, MASTER CLASS. Вподобайки, коменти чекаю від вас, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім удачі!